Всім доброго дня! А у нас нове надходження. Це Audi A6 2017 року випуска. На двигуні 2.0 дизель, автомобіль на передньому приводі, в шикарному зеленому кольорі, в гарному технічному та візуальному стані. Що в нас по комплектації? По-перше, це безключовий доступ на всіх дверях, чорний шкіряний салон, є центральний підлокітник, а також клімат-контроль для задніх пасажирів. Йдемо далі. Тут у нас передні та задні електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал зі складанням та підігрівом, датчик світла, мультимедійне шкіряне кермо. Також у нас є круїз-контроль. Пробіг даної автівки всього 126 тисяч кілометрів, майже 127. Мультимедійний монітор, камера заднього руху, автоматична коробка перемикань, кнопка старт-стоп, клімат для передніх пасажирів, підігрів передніх сидінь, система старт-стоп, парктроніки. Це все у нас присутнє. Візуально стан нового авто. Тому, якщо тебе зацікавила дана автівка, приїжджай до нас на огляд за адресою Оболонський проспект 21Б, проведемо для тебе тест-драйв, можлива будь-яка перевірка на СТО. Автівку можна придбати як за готівку, так і в лізинг або за кредит. Тому чекаємо на тебе. А також у нас є доставка в саме твоє місто.